Дітки, послухайте уважно загадку. Б'ють, не плаче, вгору скаче, і ніхто йому одначе не сказав хоч раз пробач, бо на те і є він м'яч. Молодці! А скажіть мені, які ж ігри з м'ячем ви знаєте? Волейбол, баскетбол та футбол. А який же м'яч потрібен для гри у волейбол? Волейбольний. У баскетбол – баскетбольний. У футбол – футбольний. Молодці! Про яку ж гру ми сьогодні будемо говорити, діти? Гру цю люблять всі на світі. І дорослі, і малі діти, м'яч, удар і крики. Гол! Пречудова гра – футбол. Кожен із вас любить гратися, розважатися, а загравшись, часто забуває про правила, які треба пам'ятати. А де ж можна грати у футбол, діти? На стадіоні, на подвір'ї, в парку, де можна грати в рухливі ігри та займатися спортом і розважатися з друзями. Дітки, послухайте, що буває, коли місце для гри у футбол вибране неправильно. Хлопці грають у футбол. Хтось забив красивий гол, полетів м'яч на дорогу, йде машина із-за рогу. Та гравець її не бачить. М'яч підстрибує і скаче, і під колесо летить. Хлопчик за м'ячем біжить. Зупиніть скоріш хлопчину, до нещастя крок єдиний. Це повинен знати кожний. Гратись у м'яча не можна там, де вулиця й машини. Небезпечно для людини. Дітки, а чи правильне місце для гри вибрали діти? Ні. А чому? Малече, стій, не вибігай, в м'яча на вулиці не грай. Забави тут є недоречні, це місце досить небезпечне. Є майданчик біля дому, гратись весело на ньому, тут спокійно і безпечно. На дорозі ж небезпечно.
А тепер, дітки, закріпимо правила гри у футбол. Граючи в м'яча у дворі, будь уважним, щоб нікому не завдавати прикростей. Грати у футбол треба лише м'ячем на стадіоні чи спортмайданчику. Вибрати безпечне місце для гри, одягати зручний одяг та міцно зав'язувати шнурки. Впевнена, дітки, що ви запам'ятали усі правила, і ваша гра у футбол буде веселою та безпечною.